З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України наші західні союзники та партнери надали для нашої держави чимало озброєння для протистояння агресії. Ми вже розповідали про П Т Р К, самохідні гаубиці, бронетранспортери і навіть дрони. А у цій програмі розкажемо про ще один, не менш важливий фактор, який допоможе наблизити перемогу України в цій війні. В рамках стратегічного партнерства зі США та іншими союзниками Зе Ес У отримали змогу попрацювати із зенітною самохідною установкою «Gepard», яку для нас поставили німці. Це потужна, скорострільна і неймовірно смертельна зброя, особливо коли йдеться про збиття російських повітряних цілей. «Gepard» може випускати по тисячі сто снарядів на хвилину. І хоча її першочергове завдання – це боротьба з повітряними загрозами, скорострільність і бронебійність дозволяють використовувати цю зброю і проти наземної техніки. В Бундесвері добре попрацювали над тим, щоб системи цього зенітного комплексу могли не просто сповіщати про наближення ворога, але й фіксували, відстежували і самостійно знищували його. З дві тисячі двадцять другого року така зброя є в Україні, і кожен окупант, який прийшов на українську землю, сповна відчуває на собі усю її силу. Попри те, що «Gepard» створювали у шістдесятих-сімдесятих роках, навіть сьогодні це дуже грізна зброя. Її проєктували для захисту наземних військ від авіанальотів. Враховуючи, що літаки, якими користується армія окупантів ще радянського зразка, то «Gepard» із захистом наших військових справиться на сто відсотків. Однак ця зенітна самохідна артилерія створена для боротьби на ближніх дистанціях, щоб захищати передові підрозділи, які перебувають дуже близько до ворога. Тобто цю систему в першу чергу треба використовувати на лінії зіткнення, особливо у тих місцях, де ворог активізує польоти своєї авіації. Попри те, що ефективна робоча дальність від трьох з половиною до п'яти з половиною кілометрів, усе залежить від боєприпасу, «Gepard» має дуже потужні радіолокаційні системи. От, до прикладу, радари можуть моніторити повітряний простір і фіксувати ворожу авіацію в радіусі п'ятнадцяти кілометрів. А комп'ютерні системи дозволяють розпізнавати літаки, гелікоптери чи будь-які інші об'єкти за принципом свій-чужий. Це дозволяє уникнути вогню по своїх. І що головне, економити боєприпаси, адже ця установка просто з неймовірною швидкістю може вистрілювати снаряди. Крім того, «Gepard» практично все робить сам, особливо що стосується фіксування цілі та проведення балістичних розрахунків. В оператора завдання мінімальні – відкривати вогонь, натиснувши на відповідну кнопку. Цифрова система управління вогнем під час стрільби враховує атмосферний тиск, температуру, вологість повітря, швидкість і напрям вітру. І все це, звичайно ж, відбувається набагато швидше, ніж це би зробила людина. Адже це відбувається в той момент, коли ворожа ціль рухається. Системи обчислення вступають в роботу, як тільки фіксують ціль. Зазвичай від обчислювальних операцій до відкриття вогню минає до тридцяти секунд часу. Усе залежить від того, що саме летить – безпілотник, гелікоптер чи винищувач.
Озброєння «Gepard» заслуговує окремої уваги. На оснащенні стоять дві тридцятип'ятиміліметрові швидкострільні гармати. Кожна з них випускає по п'ятсот п'ятдесят снарядів на хвилину. Це просто нереальна швидкість. Але саме це дозволяє ефективно приземляти ворожі повітряні цілі. Ну, а крім того, в додачу до цих гармат є ще цифрова система управління вогнем, яка автоматично вносить поправки у стрільбу. Обидві ці гармати можуть крутитися на триста шістдесят градусів, тож сліпих зон у цієї зенітної установки немає. Головне, щоб ворожі повітряні цілі йшли на висоті не більше трьох кілометрів. Саме це оптимальна робоча дальність роботи «Gepard». Поговоримо про тактико-технічні характеристики цієї зброї. Важить «Gepard» майже сорок вісім тонн, але при цьому може розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, що дуже немало, як для гусеничної бази. В екіпажі всього троє людей – це водій, механік і, звичайно ж, командир. Сумарно, ці троє людей можуть забезпечувати надійне прикриття для військових на передовій, оскільки темп стрільби тут просто шалений – тисяча сто пострілів на хвилину. Однак потужний темп стрільби – це не тільки хороший плюс цієї системи, але й дуже суттєвий мінус. Ця установка потребує дуже великих запасів, адже двадцять тисяч снарядів вона випустить у ворога всього за двадцять хвилин безперервного бою. Це дійсно дуже швидко. А сам «Gepard» настільки голодний на боєприпас, що в Бундесвері навіть не було достатньої кількості ресурсів, щоб передати їх нам. Тому снаряди до цього монстра доведеться брати ледь чи не з усього світу. І це ми навели приклад лише одного «Gepard». А ви уявіть, скільки снарядів потребуватиме хоча б одна батарея. Не кажучи вже про дивізіон. Але для економії боєприпасу інженери додали опцію вибору режиму стрільби. Оператор сам вирішує, як відкривати вогонь – чергами, одиночними чи дати одразу повний залп. Окрім стандартного озброєння, «Gepard» можна доукомплектувати, скажімо так, приєднати до нього бронебійні керовані ракети чи навіть спеціальні модифікації стінгерів. Однак такі нововведення зустрічаються доволі рідко. Все ж таки це не танк, і він не призначений для штурмових дій. Першочергове завдання «Gepard» – збивати повітряні цілі ворога, захищаючи при цьому наземну техніку та військових. Власне, через невелику робочу відстань ця система непридатна для ведення бойових дій самостійно на лінії фронту. Однак, завдяки скорострільності і її можна використовувати під час боїв у містах. Все ж таки треба пам'ятати, що тисяча сто пострілів на хвилину можуть перетворити будь-який танк на решето. Тим паче, що зарядити в «Gepard» можна абсолютно різні боєприпаси. Такий темп стрільби не здатна пережити жодна броньована техніка у світі. Гусенична база, яка дісталася від танка «Леопард один», дозволяє «Gepard» проходити у важкодоступні місця, куди інші установки схожого типу, до прикладу на колесах, просто не здатні. А це уже дозволяє замаскувати цю зброю, щоби зробити її менш вразливою до ворожих атак і завдавати ударів із засідок. Теоретично, «Gepard» може бути ефективним навіть в боротьбі проти крилатих ракет, що літають на низьких висотах. Тобто спектр використання тут доволі широкий, але найефективніше його все ж таки використовувати проти ворожої авіації, що працює на низьких висотах. В росіян такої техніки вдосталь – крокодили, Мі двадцять чотири і навіть Су двадцять п'ять. З появою «Gepard» у лавах Збройних сил України приземляти рашистські літаки та гелікоптери стане набагато легше.